Ця історія про дівчину, яка поєднала в собі поезію, слово і звання командирки роти, романтичні стосунки з коханою людиною і обов'язки бійця, жіночність і воєнну реальність. Ім'я цієї дівчини Оксана Рубаняк. Вона молода українська військовослужбовиця, поетка і громадська активістка, відома за позивним Ксена. Її історія стала символом стійкості та патріотизму. Народилася Оксана двадцять восьмого січня дві тисячі третього року на Івано-Франківщині. Здобувала освіту вчителя. Ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли їй було дев'ятнадцять років, Оксана вступила на військову кафедру. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, вона, не вагаючись, добровільно доєдналася до лав Збройних сил України. Спочатку Оксана була частиною добровольчого формування Івано-Франківської територіальної громади, а згодом стала кулеметницею сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Вона була єдиною жінкою у своєму взводі, де разом із побратимами навчалася та набувала бойового досвіду. Оксана виконувала бойові завдання на одних із найгарячіших ділянок фронту, зокрема на Вуглегірській ТЕС у Зайцевому, а також на Бахмутському, Мар'їнському та Вугледарському напрямках. У березні дві тисячі двадцять третього року під Вугледаром вона отримала важке поранення, осколкові ураження голови, спини та плеча. Після лікування та реабілітації, незважаючи на травми, Оксана повернулася на фронт. Згодом, завдяки своєму досвіду та лідерським якостям, Оксана отримала нове призначення. На початку дві тисячі двадцять четвертого вона стала командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. За свою службу Оксана Рубаняк отримала низку нагород, зокрема, почесний нагородний знак головнокомандувача Зе Се У «Золотий хрест». Її історія та діяльність були відзначені не лише в Україні, але й за її межами. Її ім'я включили до рейтингу «Української правди сто. Сила жінок».
Її особисте життя також пов'язане з війною. Оксана була заручена з військовим Максимом Ємцем на позивний «Єнот». На жаль, її наречений загинув четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойових завдань. Окрім того, Оксана Рубаняк відома також як поетеса, чия творчість стала уособленням болю, мужності та незламності українського народу. Її шлях у літературі розпочався ще до повномасштабного вторгнення. У сімнадцять років вона видала свою першу збірку віршів під назвою «Орнаменти долі». Проте справжній зріз її творчості стався на передовій. Війна перетворила її збірки на своєрідні щоденники, написані через біль та кров, сміх та радість. На фронті вона видала ще дві поетичні книги «Назустріч смерті». Цю збірку часто називають окопним щоденником, оскільки вона у поетичній формі передає її власні переживання та спостереження безпосередньо з фронту. І наступна збірка «Дорога життя». Ця збірка присвячена її загиблим побратимам Віктору Бірюкову та Олегу Коляку. У ній Оксана осмислює втрати, цінність життя та неминучість боротьби. Оксана Рубаняк – жінка-легенда, мужня, незламна, наполеглива, рішуча і водночас жіночна і ніжна. Жінка, яка творить майбутнє нашої країни, бореться і надихає інших. Низький уклін тобі, Оксано, бережи себе, дівчино. Саме завдяки таким людям, як ти, ми тримаємося. Дякую, Оксано.